Всім привіт, мене звати Діма, я батя сайтів на конструкторах. За п'ять років створив більше ніж двісті сайтів, зовсім не знаючи коду. В моєму телеграм-каналі ви часто ставите мені одні й ті самі питання. І саме тому я вирішив зібрати топ десять питань і прямо у цьому відео дати на них вичерпну відповідь а, тільки через мій досвід. Додивись це відео до кінця, я впевнений, що ти точно отримуєш відповіді на ті питання, які тебе хвилюють найбільше і про які, можливо, тобі іноді соромно запитати. І також, якщо в тебе буде своє питання, ти можеш написати або в коментарях під цим відео, або в моєму телеграм-каналі, посилання на яке теж буде в описі. Погнали! А якщо я зроблю сайт і клієнт скаже, що йому не подобається, що тоді? Да, дійсно, багато новачків боїться робити сайти клієнтам і взагалі шукати перших клієнтів, тому що їм здається, що зараз він а, щось зробить не так, і клієнт скаже: вау, що це Вася за херня ти мені зробив, коротше, повертай мені гроші, не кричіть і так далі. Я розумію цей страх, особливо коли це один з ваших перших клієнтів, але тут є важливе слово, яке називається прототип сайту. Перед тим, як ви будете робити дизайн сайту і взагалі збирати сайт для клієнта, йому треба зробити прототип. Прототип – це, по суті, чорновик. Да, як в школі ми писали контрольну роботу, ми спочатку все накидаємо в чорновик, а потім переносимо в чистовик. Так ось прототип – це є той самий чорновик. На те, щоб його зробити, треба приблизно витратити півгодинки-годину. Ви витрачаєте цей час, ви робите йому прототип, там, де ви відображаєте, які в нього будуть блоки на сайті, яка їх буде послідовність, який там буде приблизний текст і де приблизно будуть розташовуватися зображення. А, ну, це реально ви можете зробити за годину. І коли ви надсилаєте йому прототип, і він каже, що мені все подобається по прототипу, на який ви витратили годинку, вже після цього ви впевнено можете збирати сайт. Клієнт вже після прототипу не скаже вам, мені щось не сподобалось. Якщо йому щось не сподобалось, ви можете зіслатись на прототип і сказати, так нахіра ти тоді погоджував прототип. І, по суті, прототип повністю знімає з вас відповідальність, якщо клієнту щось не сподобається. А якщо я візьму клієнта, а потім не зможу виконати обіцяне. Да, це теж розповсюджене, розповсюджене переживання і страх новачка, тому що так як ви не робили багато сайтів, вам здається, що ви можете щось не потягнути. Але, друзі, це міф, тому що тут чарівне слово – це конкуренти. Якщо до вас звертається якийсь клієнт, наприклад, по масажному салону, чи по ремонту квартир, чи по будь-якій іншій, сто відсотків, що вже такі сайти створені в інтернеті. Не може бути такого, що до вас звернувся такий клієнт от з таким запитом, якого в інтернеті ще ніколи не було. Ви маєте зафіксувати, що всі сайти вже створені, і все, що вам треба зробити, це просто знайти конкурентів. Тобто, якщо до вас приходить клієнт по масажу, і ви такі думаєте, блін, я не знаю, мені вообще який сайт йому зробити, вообще даже немає ідей. Заходите в Google, пишете «масаж Київ» або «масаж Львів», просто вам треба знайти десять конкурентів, п'ять гарних і п'ять поганих. І якщо ви знайдете конкурентів, у вас вже буде е, в голові ідеї, яким ви бачите сайт для вашого клієнта. Тобто з поганих конкурентів ви спеціально не берете нічого поганого, а з гарних конкурентів берете звідти класні фішки і пропонуєте це клієнту під виглядом, що це ваші ідеї. Ось і все, друзі. Тому не треба думати, що ви не зможете виконати обіцяне, просто знайдіть конкурентів десять штук і у вас будуть ідеї.
Окей, йдемо далі. Наступне питання. Діма, скажи чесно, скільки можна заробити на сайтах в перші тридцять днів? Не з блогерських казок, а реально по факту. Окей, давайте чесно. Що вам треба, щоб заробити перші гроші на сайтах? Вам треба всього лише дві речі. Перше – це вміти створювати сайти, і друге – це вміти шукати клієнтів. Зараз завдяки конструкторам сайти створювати взагалі не складно. От хто був на практикумі гроші на сайтах і а, робив сайт на другому році, ви в цьому точно впевнились. Якщо ви не були, якщо ви ще не були ніколи на практикумі гроші на сайтах, то приєднуйтесь. Посилання є в описі. Тож, зараз створювати сайти не складно. Ви можете зробити сайт за вечір. Треба просто знати чітку послідовність дій. Що стосується клієнтів, вам треба знати способи, як знайти клієнта, і знати декілька класних фішок, як продати сайт дорожче. Типу, вам не треба вміти супер круто продавати. Ви ж, ви ж новачок, ви і так не зможете супер круто продавати. Вам треба просто знати декілька фішок, які вам допоможуть продати сайт. Всіма цими фішками я ділюсь на практикумі, тому просто уважно його передивіться ще раз практикум, відвідайте ефіри, і ви навчитесь і створювати сайти, і шукати клієнтів. А скільки можна заробляти в перший місяць? Ну, знаєш, тут абсолютно різні цифри, тому що є люди, які заробляють через чотири дні п'ятсот доларів, хтось заробляє через сім днів шістсот доларів, хтось заробляє через п'ять днів тисячу доларів. Це я кажу зараз про учасників практикуму. Якщо ми говоримо про учасника мого основного навчання, то там люди заробляють вже в перший місяць тисячу доларів, але ті, хто дійсно щось робить. Тому неважливо, неважливо, скільки ти можеш заробити в перший місяць. Важливо, що ти можеш заробити в перший місяць, тому що кількість зароблених грошей – це вже не так важливо, як те, що ти це можеш зробити, а далі з часом ти будеш тільки збільшувати свій дохід. Як зрозуміти, що мої сайти виглядають нормально, а не як школьні проєкти? І як зрозуміти, коли я готовий вже до, до пошуку клієнтів? А що таке школьний проєкт? <laughs> Це типа сайт без якогось класного, крутого дизайну. Якщо ти думаєш, що класний сайт, який треба клієнтам, це сайт, де є суперкрута анімація, там професійний дизайн, все так літає, класно, рухається, то ти помиляєшся. Головна задача сайту – це продавати, це приносити заявки. А продавати і приносити заявки може сайт просто якийсь в чорно-білому дизайні, де все створено зі стандартних блоків, там зовсім він не дуже привабливо виглядає, але він все одно продає. Тому що на сайті важлива структура, логіка, послідовність блоків, а ніяк не дизайн. Тому, відповідаючи на твоє питання, навіть шкільний проєкт, він може продавати краще, ніж класний дизайнерський сайт. А коли ти готовий до перших клієнтів, Ти вже готовий до пошуку перших клієнтів. Бо якщо ти будеш думати постійно, а коли я готовий, то ти так ніколи і не зробиш першу дію. Просто почни сьогодні шукати клієнтів, і е, таким чином ти будеш набувати е, свій досвід. Звідки беруться клієнти? Мені реально треба їм писати самому, чи вони якось самі приходять? А, взагалі є два варіанти, щоб забезпечити себе клієнтами. Перший варіант – це шукати їх самостійно через е, способи. Там існує більше десяти способів безкоштовних, як знайти клієнта. Є розсилка, є телефонні дзвінки і так далі. Це ти шукаєш самостійно. Це спосіб, він дійсно працюючий, просто він трішки психологічно може бути важкуватий, тому що тобі потрапляються клієнти, яким, наприклад, не треба сайт. Другий варіант пошуку клієнтів – це зробити таку систему, побудувати, щоб до тебе самі клієнти приходили. Наприклад, це може бути партнерство, або це може бути бот. Я, наприклад, на практикумі розказую про бот, і мої учні всі користуються ботом. Це коли Telegram-бот шукає тобі вже готових клієнтів, які вже готові, щоб ти їм створив сайт, які вже готові тобі платити гроші. Типу, ти просто сидиш на дивані, а тобі щодня приходить там десять-двадцять вакансій на створення сайту. Тому, відповідаючи на твоє питання, є способи, коли ти і сам шукаєш клієнтів, і їм треба писати або дзвонити, або є спосіб, коли до тебе клієнти приходять самі. Який тобі більше підходить, ти вже обираєш сам. Але обидва способи працюючі, і ти можеш їх навіть поєднувати. А якщо клієнт пропаде після того, як я зробив половину сайту? Дивись, ми працюємо тільки по предоплаті. Ми беремо половину, п'ятдесят відсотків від вартості сайту ще до початку роботи. Тобто я ще нічого не зробив, а вже отримав половину. І ця половина якраз є гарантією того, щоб клієнт не пропав. А в мене на моїй практиці не було ніколи такого, щоб клієнт кудись пропадав. Він вже заплатив половину грошей. Його пропадати – це йому ж і гірше, скажімо так. Чим сайт за двісті доларів відрізняється від сайту за тисячу доларів? Це взагалі якось обґрунтовується? Чесно, іноді вони нічим не відрізняються. Різниця лише в тому, як ти продав сайт. Типу, один і той самий сайт можна продати за різні вартості. Наприклад, цей сайт можна продати за двісті доларів і зробити його за п'ять годин, а цей сайт можна продати за тисячу доларів і так само зробити його за п'ять годин. Тому питання лише в тому, як класно ви можете донести цінність своєї послуги і за скільки ви можете продати сайт. Наприклад, сайт, який продав учасник практикуму Саша, через чотири дні після практикуму він продав сайт за, за тисячу баксів. І він би його не продав за тисячу, якби я не вийшов на зідзвон з клієнтом і не допоміг би йому. Так би він продав цей сайт за двісті-триста баксів, тому що він ще не вміє правильно продавати. Так як в мене вже багато досвіду в продажах, ми продали простенький сайт за тисячу доларів. Просто тому, що ви краще продаєте. Ось і все. Ніякий там супердизайн, суперанімація на ціну майже не впливають. Як зрозуміти, що я взагалі можу знайти першого клієнта, якщо в мене нуль кейсів? Чи захоче хтось купити сайт від людини без досвіду та дипломів? Дуже класне питання. Дивись, по-перше, що стосується нуля кейсів. Люди, які приходять на практикум, вони вже мають в своєму портфоліо мінімум три сайти. Типу, після практикуму безкоштовного в тебе вже є мінімум три роботи в твоєму портфоліо. Ти вже не нуль.
А, плюс, ти можеш ще збільшити своє портфоліо, просто робивши сайти просто для себе. А чи захоче клієнт купити сайт у новачка? Да, новачки – це взагалі класно для підприємця, тому що новачки не беруть багато коштів за свої перші сайти. Це просто класна можливість клієнту зекономити. І плюс новачки завжди роблять якісно. Да, вони, можливо, роблять трішки довше, але вони намагаються робити якісно, тому що це їхні перші роботи. Скільки разів я спілкувався з клієнтом, який мені казав: блін, от мені хотіли зробити сайт якась фірма, вони настільки халтурно все це робили, що краще би звернувся до якогось новачка. Тому що так сталося, що новачки, вони не зажрались, вони хочуть зробити якісно і не задорого. Типа там сімсот доларів, шістсот доларів – це недорого. А люди, які вже давно створюють сайти, вони зажрались, вони роблять сайти за півтори, за дві тисячі доларів і роблять халтурно. Тому, якщо ви правильно подасте себе, то те, що ви новачок, це буде навіть перевагою, а не недоліком. Я боюсь шукати клієнтів і продавати сайти. Що робити? Можливо, якось можна без цього обійтись? Дивись, тобі все одно треба навчитись продавати. Тому що в цілому навик продавати – це корисний навик по життю в будь-якому разі. Неважливо, ти будеш продавати сайти, чи ти будеш продавати якусь іншу послугу, чи ти навіть будеш продавати себе. Тобі все одно треба вміти продавати. Гарна новина в тому, що продавати можна навчитись навіть людині, яка просто боїться людей, панічно боїться людей. В мене були такі випадки. Людина боялась заговорити з іншими, у підсумку навчилась продавати. Якщо ти хочеш заробляти три-чотири тисячі доларів на місяць, вийти там на десять, тобі по-любому треба навчитись продавати. І зафіксуй, що навчитись продавати – це набагато легше, ніж ходити все життя на роботу. Можливо, це буде трішки стресово на початку, але це можливо. І якщо ти хочеш пораду, як навчитись продавати, просто продавай. Просто бери і пиши клієнтам. Бери і телефонуй клієнтам. Тільки через практику ти будеш робити помилки і їх виправляти. Немає сенсу дивитися постійно якісь відоси, щоб навчитись продавати. Треба просто продавати. Навіть неправильно продавати, але продавати. Чим сайт на конструкторі Тільда реально гірший або кращий за сайт на коді? Чому бізнеси а, платять за конструктори? А, тому що вони дешевші для бізнесу, тому що вони функціональніші, вони гнучкіші і вони простіші. Наприклад, якщо відкривається, умовно кажучи, якесь ес те о чи якийсь невеличкий масажний салон, і йому треба сайт для того, щоб залучити клієнтів через інтернет. Якщо він звернеться до якоїсь агенції, яка йому зробить сайт на коді, і вони йому скажуть три тисячі доларів, то, бляха, у цього, цього ес те ошки або у цього масажного салону просто немає стільки грошей. Плюс цей сайт на коді, він буде розроблятися місяць, тобто довго. І плюс, якщо треба потім внести якісь правки на цей сайт, то за це, треш, за це теж треба платити гроші, і великі. А інший випадок, якщо, цьому, якщо це ес те о замовить сайт на конструкторі, то, по-перше, цей сайт йому зроблять буквально за тиждень, за два. По-друге, цей сайт буде коштувати до тисячі доларів, тобто в два-три рази дешевше. І втретє, якщо треба буде внести якісь правки, то або клієнт може це зробити сам, або йому треба буде заплатити якихось там п'ятдесят доларів, і Щоб йому внесли ці правки. Тобто конструктори – це майбутнє, це простіше, це функціональніше, це дешевше. Оптимізація бізнесу. А мої друзі і близькі не підтримують мене, кажуть, що я займаюся фігнею і в мене нічого не вийде. Що робити? В мене теж таке було, мене не підтримували близькі друзі, типа, що ти якоюсь хернею займаєшся, робота в інтернеті, якийсь, це якийсь обман, краще піти на роботу, заробляти руками і реально бачити плод своїх робіт. Але тут дуже важливо в такі моменти, коли у вас немає підтримки, не намагатися її випросити, да? Не намагатися щось довести, що це нормальна робота і так далі. Краще знайти підтримку в іншому місці. Наприклад, коли до мене приходять учні навчатися сайтам, вони вже підтримка один для одного, тому що у всіх у них одна мета. Я хочу змінити життя і заробляти в інтернеті. І вони підтримують один одного. І це допомагає. Це дійсно допомагає і повністю перекриває потребу підтримки від близьких чи друзів. Типу, просто майте якесь своє окреме оточення людей, групку людей, яка буде вас підтримувати, аби, а ви будете підтримувати їх. Ось і все. Я не дизайнер і переживаю, що не зможу робити крутий дизайн сайтів. А, ніхто не народжується насправді з дизайнерським смаком, ніхто не народжується креативною людиною. Я насправді теж не вмію малювати, не вмію там креативити, дизайнити, але я цьому навчився завдяки досвіду. В сайтах є така штука, надивленість, вона називається. Тобто, за, умовно кажучи, рік, поки ти займаєшся сайтами, через твої очі проходять сотні, тисячі різних дизайнів сайтів. Є класні дизайни, є погані дизайни. І ти це все завантажуєш в голову, і з часом ти просто починаєш розуміти, що таке класно, що таке не класно. Ти просто прокачуєш свою надивленість. І коли в тебе прокачана надивленість дуже сильно, тобі навіть не треба шукати конкурентів якихось, щоб в тебе були ідеї по створенню сайту. Воно в тебе вже все завантажено в голову. І якщо новачок тільки починає розвиватись в сайтах, в нього надивленості зовсім немає. І, звичайно, що йому здається, що в нього нічого не вийде. Тому тут порада тільки одна – просто робити сайти, перероблювати сайти інших бізнесів, дивитися, як влаштовані сайти конкурентів. Просто ти зайшов десь в рекламі, побачив сайт, зайди на нього і подивись, як там все це виглядає, чому вони використали саме такий дизайн. І ти будеш таким чином прокачувати свою надивленість, і з часом в тебе будуть з'являтися також ідеї. Друзі, відповів на всі питання максимально чесно через свій досвід, постарався максимально це зробити коротко. Якщо у вас є своє питання, на яке я не відповів, у вас є два варіанти. Або ви можете написати своє питання прямо тут в коментарях в Ютубі, або ви можете зайти в телеграм-канал і прямо там поставити це питання, обов'язково на нього відповім. Якщо ви хочете приєднатися на практикум гроші на сайтах, створити свій сайт і заробити перші гроші через тиждень, також напишіть мені в особисті, я вам видам доступ, поки цей ще практикум безкоштовний. Я дякую за перегляд, бувайте!